Десятки рівнян знову зібралися на центральній площі Рівного. В останню дорогу проводжали героя Олександра Ворощука. Воїн більше року вважався зниклим безвісти, однак, на жаль, нещодавно родина Олександра отримала сумну звістку.
Дуже хороша молода людина була, всім старшим людям допомагав. Взагалі дитина була, ну, безупречна. Що в нього не попросиш, він завжди прийде і допоможе.
У дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках Олександр брав участь в антитерористичній операції. У березні дві тисячі двадцять другого року добровольцем став на захист батьківщини від повномасштабної російської агресії.
Він, коли пішов на війну, він казав, я іду заради того, щоб ви її тут не відчули. Він пройшов АТО, він знав, що це таке війна. Коли я в нього запитала, це дуже страшно, каже, дуже. Але потім сказав, АТО порівняно з теперішньою війною, це
З двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року молодший сержант Олександр Ворощук вважався зниклим безвісти. Підтвердити його загибель вдалося лише у вересні цьогоріч завдяки Д Н К-експертизі.
перед самим двадцять дев'ятим травня, коли він е, загинув, я ще двадцять четвертого травня в нього було день народження, ми ще з ним поспілкувалися. І він мав приїхати сюди на ротацію. І, на жаль, приїхав, але не так, як ми його чекали. Шукали його, шукали, ми все надіялися, що він в полоні. Ну, на жаль, подзвонили, сказали, що наш Саша загинув.
Життя сорокарічного воїна обірвалося на Покровському напрямку. Заупокійну службу за Олександром провели у церкві Молодіжній, поховали на Алеї Героїв у Рівному. Вічна та світла пам'ять українському воїну. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.